У халепу потрапило сорок рибалок. Днями, попри підвищення температури повітря, чоловіки вийшли на зимове полювання. Та крига не пробачає жартів. Відколовшись від берегу, рибалки продрейфували водами Кам'янського водосховища. Операція по врятуванню проходила за допомогою представників Де Ес Ен Ес, поліції та звичайних людей, які мали на своєму озброєнні моторні човни. Усі люди врятовані, а ДСНСники звернулись до мешканців міста і нагадали правила поведінки на воді та що робити у разі потрапляння у крижану воду.
Щоб уникнути е, таких небезпечних подій, е, рятувальники Кам'янського рекомендують: вихід на лід дітям без дорослих взагалі заборонено. Найбільш небезпечна крига – перша та остання, адже така крига ще надзвичайно тонка, неміцна і не витримує навіть вагу маленької дитини.
Лід блакитного кольору найміцніший, а білого значно слабший. Товщина льоду має бути не менша, ніж сім сантиметрів.
Пам'ятайте, що зимова підлідна ловля риби вимагає суворого дотримання правил безпеки. Адже, зважаючи на ті події, які трапилися нещодавно, потрібно пам'ятати: не пробивати поруч багато лунок, не збирайте великими групами на одному місці. Завжди майте під рукою міцну мотузку завдовжки дванадцять-п'ятнадцять метрів. Тримайте поруч із лункою дошку або велику гілку. Пробивайте лунки для зимової риболовлі у шаховому порядку на відстані п'ять-шість метрів одна від одної.
Якщо ви все ж таки провалились під лід, головне не панікувати.
Утримуйтеся на плаву, уникаючи занурення з головою. Намагайтеся якомога ефективніше використовувати своє тіло, збільшуючи ширину опори на площу. Вибравшись на лід, потрібно повернутися до того місця, де ви вже йшли, тобто де вам уже відома міцність льоду. Необхідно переодягнутися, якщо сухого одягу під руками немає, то потрібно викрутити мокрий одяг і надягнути на себе. Щоб зігрітися, виконуйте будь-які фізичні вправи.
І вже після цих дій у разі можливості перевдягтись у теплу та суху одежу та випити теплий чай або каву. Будьте обережні, не ризикуйте своїм життям. Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації на кризі, не гайте часу. Одразу дзвоніть за номером сто один.